Привіт, друзі! З вами Максим. Ви дивіться, тут в тому самому лісочку, от, дивіться, павук оса, і там внизу ми тільки що бачили, як, як туди пригнув коник, павук молниеносно до нього. От, ще! Рухається, во, опять! Підійшов і просто його тримає там. Просто отак підійшов, вкусив, відійшов. Він від Зараз він трохи і завис, коник зарухався, знов підійшов, знов зарухався. Во, павукоса, дивіться, і от коник. Просто молниеносно коник, я навіть не побачив. Коник просто кинув, ко- пригнув павутину павуку, коли я відвернувся. І просто пав- і, і мені п- дід сказав, я відвертаюся, там уже в павутині павук, а там уже в павутині коник стрибунець. В общем, думаю, що треба закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був Максим. Всім удачі. Пока-пока. Включай.